Так. Працюємо йожиком. Даємо кисню, даємо додаткові поживні речовини. Чого? Того, що таким чином ми прискорюємо мінералізацію і даємо удар поживних речовин. Тобто, коли люди кажуть, даємо кисню, це саме таким чином. Проходить кисень і він дає більше, все ж таки дає більше поживних речовин. Це отак от воно все виходить. Ну, рядки нарізаються тепер гарненько. Уже коли пройшли, зовсім інший стан. Тобто, то воно спліталось, тепер уже все гарно. Крузака поки нема, будемо покупати гелік. І геліантексом вже будемо добивати і все це працювати.